Бували войни, і військові свари, галагани, і киселі, і кочубеї нагаї. Було добра того чимало. Минуло все, та не пропало, а стались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде. Козак безверхи упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідоло святого. І вас не стане, будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердячий гнів. І все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багатії, не вбогі.